Сторінка 26, параграф 6. Перші землероби та скотарі України. Міркуємо. Роздивіться пам'ятки, чому їх уважають археологічними скарбами України, як вони пов'язані з діяльністю Хвойки, про які тогочасні винаходи свідчать зображені пам'ятки, як, на вашу думку, можна витлумачити малюнки, зростання колоса та зображення великої рогатої худоби на трипільському посуді. Обговорюємо. Прочитайте замітку. Поділіться припущеннями, щодо яких періодів історії людства вчені послуговують поняттям археологічна культура. Чому науці невідомі справжні назви давніх народів? Чому глиняний посуд слугує підставою для розрізнення давніх народів? Давні племена час від часу змінювали територію проживання. Межі її розселення та пересування визначають за археологічними знахідками, оскільки вихідці з різних куточків світу відрізнялися не тільки мовою та зовнішністю, а й способами виготовлення знарядь праці, типами прикрас тощо. Багато відомостей учені отримують за виробами з глини, адже майстри в різних племенах мали свої улюблені форми посуду і віддавали перевагу тим або тим візерункам. Оскільки писемних джерел про ті часи не маємо, а назви племен не збереглися, учені послуговуються умовними назвами, користуючись поняттям археологічна культура. Археологічна культура – це речові залишки, знайдені під час розкопок, що належать до одного історичного часу і тієї самої території, яким притаманні спільні риси, подібність форми та оздоблення посуду, типу прикрас, особливості будівництва жител і рис поховального обряду свідчать про спорідненість племен. Назви археологічних культур зазвичай походять від назв місцевості, де було вперше виявлено типову пам'ятку. Черняхівська культура від села Черняхів на Київщині. Часом вони вказують на характерні ознаки археологічних знахідок: культура кулястих амфор, культура шнурової кераміки тощо, особливості поховань, зрубна культура. Що відомо про найдавнішу землеробську культуру на теренах України? Найдавнішою землеробською культурою на землях України є трипільська. Назви трипільська культура та трипільці умовні. Вони походять від назви селища Трипілля на Київщині, неподалік якого наприкінці 19 століття археолог Вікентій Хвойка розкопав перші пам'ятки. Трипільська культура проіснувала на землях лісостепу України від Дністра до Дніпра майже 1500 років, від 4-го тисячоліття до середини 3-го тисячоліття до нашої ери.
Основою господарства трипільців було перелогове землеробство, що передбачало використання ділянок землі доти, доки не вичерпалася їхня родючість. Трипільці сіяли ячмінь, просо, пшеницю, вирощували майже всі відомі в Україні і нині садово-горохові культури. Землю обробляли дерев'яними мотиками з кам'яними чи кістяними наконечниками. Застосовували тяглову силу волів. Урожаї збирали кістяними або кам'яними серпами. Зерно розтирали на борошно за допомогою кам'яних зернотерок. Розводили велику рогату худобу – кіз, овець, свиней. Переліг – заросле травою поле, яке свідомо не обробляють кілька років для відновлення родючості ґрунту. Трипільці були вмілими гончарами. Глиняний посуд опалювали в спеціальних печах, а потім розмальовували чорною, коричневою, червоною і рідше білою фарбами. В орнаменти трипільські гончарі вплітали символічні образи фігур людей, тварин і птахів. З трипільцями пов'язують появу перших на українських теренах виробів з міді. Високої майстерності носії трипільської культури досягли в будівництві житла. Мешкали трипільці в чотирикутних одно- чи двоповерхових будинках завдовжки до 25-27 метрів із заввишки 6-7 метрів з кількома приміщеннями. Свої оселі будували так: у землю вкопували дубові стовпи, а між ними з хмизу викладали стіни, які змазували глиною. Зверху на стовпи спирали дво- або чотирисхилий, укритий соломою або очеретом дах з отвором для диму. У кожній хаті була велика піч, а біля неї лежанки з випаленої глини. Стіни й піч іноді розмальовували. Археологи знайшли численні глиняні модельки трипільських жител. Вони, а також залишки жител, дали змогу вченим реконструювати зовнішній вигляд трипільських хат. Трипільська людність жила сім'ями, що об'єднувалися в громади, а пізніше в племена. Спершу поселення трипільців були невеликими, розташовані здебільшого на узвишенні поблизу річок. Вони складалися з 30-40 глинобитних помешкань. Будинки розташовувалися колом із загоном для худоби в центрі. Кількість жител кожного такого поселення складала зазвичай 600-700 осіб. Згодом деякі поселення розрослися так, що кількість мешканців сягала в них до 10 тисяч осіб. Такі поселення гіганти називають протомістами. Концентричні кола, за яким розташовували трипільці свої будинки, утворювали щось подібне до вулиць. Хоч якого високого рівня сягнуло трипільське суспільство, поступово воно почало занепадати. Виснажені землі давали менші врожаї, а нових територій, придатних для землеробства, вже не було. Холоднішим та більш посушливим ставав клімат, що не сприяло землеробству. Тож урешті трипільці розчинилися серед інших народів. Зверніть увагу, у 1884 році, до того як Хвойка здійснив свої відкриття на Київщині, на території сучасної Румунії поблизу села Кукутень археолог Теодор Бурада виявив рештки давньої кераміки. Розвиток культури Кукутень, названої за місцем знахідок, припадає на 5-4 тисячоліття до нашої ери. Науковці дійшли висновку, що з часом землеробські племена, які були її носіями, рухалися до Південного Бугу, а далі аж до Дніпра. За спільністю ознак, а саме способом господарювання, облаштуванням жител, побутом і світоглядом, культура Кукутень і трипільська культура належать до одного комплексу. А тому її ще називають Кукутень Трипілля. Чому трипільську культуру характеризують як найяскравішу землеробську культуру на наших землях, що свідчить про розвиток гончарного ремесла в трипільців? Чому трипільську культуру дослідники визначають як таку, що впритул наблизилася до виникнення цивілізації? У чому особливості середньостогівської археологічної культури? Трипільська культура була не єдиним осередком господарювання на українських землях в період енеоліту. Оскільки умови степу більш придатні для скотарства, саме воно було основним заняттям його мешканців. Однією з археологічних культур степу була середньостогівська назва за поселенням в урочищі Середній Стіг на околиці Запоріжжя. Вона була поширена в степовому Придніпров'ї, Приазов'ї, у басейні Сіверського Дінця і Нижньому Подоні у середині 4-го, середині 3-го тисячоліття до нашої ери. Племена середньостогівської культури розводили переважно коней, а ще овець, кіз і свиней. Знали вони і землеробство, хоча воно було другорядним заняттям. Історики припускають, що ці племена першими в Європі приручили коня, пристосувавши його для верхової їзди, а їхні вершники проклали шлях у Подунав'я. Тривалий час середньостогівці сусідили з трипільцями, що можна розцінювати як приклад мирного співіснування двох різних культур. Однією з пам'яток середньостогівської культури є давнє поселення поблизу села Деріївка на Кіровоградщині. Там досліджено залишки кількох заглиблень у землю прямокутних жител. Археологам пощастило виявити багато знахідок, серед яких крем'яні ножі, скребачки, вістря стріл і списів, кістяні мотики і бойові молоти, оздоблений шнуровим і гребінцевим орнаментом глиняний посуд і мідні прикраси, фігурки тварин. Сторінка 31. Досліджуємо. Попрацюйте з історичною картою, на яких територіях була поширена трипільська культура, де знайдено рештки найбільших поселень трипільців, з представниками якої культури співіснували трипільці. Як на карті показано контакти представників цих культур. Припустіть, у чому ці контакти виявилися та які це мало наслідки.